Щодо нового досвіду, то батьки справедливо скажуть, що стільки, скільки вони пропонують нового досвіду своїм дітям, то їхні діти би вже мали бути супер впевнені у собі, супер організовані і самостійні, але так не відбувається. І заради справедливості скажу, що справді наше покоління батьків дуже старається допомогти дітям спробувати все, що є доступне, від спортивних гуртків через гуртки робототехніки, творчі майстерні, тематичні майстер-класи, табори літні, сімейні поїздки, мандрівки. Наші діти не кожен новий досвід приймають. Часто густо, особливо підлітки, взагалі відмовляються на всі наші пропозиції, стверджуючи, що не вчіть мене, як жити, я сам знаю, що мені подобається, мені це зовсім не підходить, я тебе не просив, я сам собі зроблю, організую, коли захочу, перестань мене заставляти. Або ж ідуть, але пасивно беруть участь, не вникають в тому, що відбувається, все заради того, щоб ми більше не говорили, особливо про мобільний телефон, і, в принципі, не зменшували екранний час. Так, або дозволили щось, що для них є особливо важливим. І це страшенно дратує, страшенно вибішує, бо дійсно всі ці зусилля займають дуже багато часу, і ми цей час забираємо у себе, своїх потреб, своїх інтересів. І це прикро. І разом з тим, чи справді це про не цінують, не поважають, чи тут може бути якась інша причина. І часто густо ця причина буде в певній кількості і якості цього нового досвіду, яку ми пропонуємо нашим дітям. Всі вони є в певній зоні актуального розвитку, тобто вони мають певний набір здібностей, вмінь і можливостей, так, в будь-якому віці. І щось нове, яке ми їм пропонуємо, воно має бути в зоні цього найближчого розвитку, тобто трохи складніше, ніж вони здатні зробити зараз. Чому це важливо? Зрештою, ми це чудово розуміємо на прикладі маленьких дітей. Маленькій трьох-чотирьохрічній дитині, з якою ми складаємо лего-дупло по інструкції, ми не пропонуємо наступним кроком скласти лего-технік, правда? А самі підемо пити чай на кухню і ти, ти тут давай вчися складати. Ми, очевидно, розуміємо, що дитина цього, в принципі, не здатна зробити. Натомість ми беремо собі чай, сідаємо поруч з дитиною, відкриваємо ту саму інструкцію і кажемо: слухай, а давай ти спробуєш цього разу сама, а я тут буду біля тебе. І коментуємо кожну вдалу спробу. На невдалу і небажання продовжити ми заохочуємо спробувати ще один раз, повернутися крок назад.
З метою, щоб у дитини з'явився позитивний досвід. Тобто ми своєю присутністю надихаємо її, показуємо їй, як вона справляється. І дійсно це покращує її впевненість у собі і бажання продовжувати наступну подібну якусь нову діяльність. А коли наші діти підростають, навіть не підлітки, часто це про вік одинадцять-дванадцять років, звісно, старші, ми вже дуже очікуємо, щоб вони ставали такими м- швидко діючими. Якщо ти десь раз був біля мене щось бачив, то неодмінно маєш зробити це сам наступного разу. Але в підлітків це теж так не працює. Ми всі, навіть дорослі, навчаємося доволі повільно, нам потрібно повторювати досвід. Тобто, якщо ваша дитина ніколи не мала ніякого відношення до а, розрахунків за комунальні послуги, переговорів з якимись компаніями, що надають послуги, то якщо, виходячи з дому, вручите дитині картку з номером телефону і скажете: слухай, ти тут передзвони а, на компанію, яка забезпечує нас інтернет вдома, і поміняй тарифний план. Бо нам потрібно збільшити швидкість, бо не витягуємо, наприклад, зум-зустрічі. Якщо і ти, і твій брат займаються паралельно у сусідніх кімнатах, то будьте певні, що в дев'яноста п'яти випадках зі ста ваша дитина не подзвонить. Тому що коли ви даєте цю картку, перед нею з'являється страшенно висока гора така, та, яку неможливо перейти. Страшно дзвонити туди, куди ти нічого не знаєш. Невідомо, хто візьме трубку, чи ця людина буде готова розмовляти з дитиною, а які додаткові питання, окрім адреси, вона може задати. Це такий великий стрес, що вашій дитині легше витримати ваше невдоволення, ваші крики, сварки, навіть покарання, бо вони зрозумілі і знайомі. А тут рівень невизначеності просто гігантський. І в даній ситуації ми дитині швидше запропонуємо бути присутні при такій розмові, аргументуючи, що в майбутньому, коли ти будеш жити один, а це може статись, наприклад, доволі за короткий час, тобі важливо навчитися комунікувати з такими компаніями, які надають послуги. Послухай, я буду розмовляти на гучномовці. Дитина, слухаючи вашу розмову, в кінці дайте їй можливість проговорити цей досвід, що її здивувало, що на її погляд було складно, що було просто. І наступного разу при потребі ви можете запропонувати підлітку дзвонити самостійно, але ви будете поруч в будь-який момент, зможете підхопити цю розмову. То щоб нова діяльність, яка яка насправді є в зоні такого найближчого розвитку і посильна для дитини, стала позитивним новим досвідом, чогось навчила наших дітей, вона має бути за присутності дорослого. Саме ця присутність дає можливість розвитку, бо коли ми присутні, то ми можемо дати позитивний зворотній зв'язок, якщо навіть нічого не вдалося, то зусиллям прикладеним, щоб було бажання повторювати ці зусилля. І зменшуємо рівень стресу через зниження цієї невідомості, що катастрофи не станеться, бо в будь-якому випадку ми втрутимося і допоможемо. Не тільки підлітки так вчаться, так вчимося і ми, дорослі. Нам потрібен хтось, хто нам покаже і побуде ту необхідну кількість спроб, поки у нас не почне виходити самостійно. Тож, для того, щоб у нас не було відчуття, що наші зусилля не цінують, щоб наші діти нарощували впевненість в собі, розуміння себе, ким вони хочуть бути в майбутньому, що їм найкраще вдається, дуже важливо конструювати новий досвід таким чином, щоб він був у зоні найближчого розвитку і за необхідної нашої присутності.